Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про вживання інфінітива та герундія після певних дієслів. Після одних дієслів нам краще вживати герундій, після інших інфінітив, а є такі дієслова, після яких ми можемо вживати і інфінітив, і герундій, і від цього значення ніяк не буде змінюватися. На цьому уроці ми також повторимо багато дієслів, які ми вивчали раніше, і також дізнаємося декілька нових. І давайте розпочнемо. Спочатку дієслово і герундій. Може, хтось не знав, verb – це дієслово. Ось британський варіант транскрипції, ось американський. Давайте подивимося, як вимовляється це слово. Британський варіант.
Verb.
Американський.
Verb.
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 Ось. Verb – дієслово. І тепер самі дієслова. Like – подобатися, adore – обожнювати, love – любити, enjoy – насолоджуватися, prefer – віддавати перевагу, forget – забувати. Тоді пізніше ви дізнаєтеся, чого це слово підкреслене чорненьким. Hate – ненавидіти, can't stand – це не могти терпіти щось, або коли людині щось сильно не подобається. Наприклад, I can't stand this. Я не можу це терпіти, мені це не подобається. Don't mind – не проти, finish – закінчувати. І ще фразове дієслово look forward to означає чекати з нетерпінням. І хоча тут стоїть to, і дуже зачесатися можуть руки поставити після to інфінітив, але тут буде ставитися герундій. І ось приклади герундіїв. Doing – робити, swimming – плавати, singing – співати. Тут я записала can't stand – не могти терпіти, не подобається. To look forward to – чекати з нетерпінням. І ось транскрипції дієслова, просто слова forward. Ось британська транскрипція і американська. Також послухаємо, як вимовляється це слово. Британський варіант вимови.
Forward.
Американський.
Forward.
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 Далі. Приклади. Lily can't stand working in an office. Лілі не може терпіти оце працювання в офісі, або робота в офісі Лілі дуже не подобається. Наступний приклад. I look forward to seeing you. Я чекаю з нетерпінням, щоб побачити тебе. Другий раз треба якусь більшу мишку зробити. Не мишку, а курсор.
Далі. Verb to і infinitive. Самі дієслова: agree – погоджуватися, learn – вивчати, choose – обирати, offer, наче не було ще у нас такого дієслова, пропонувати, decide – вирішувати, want – хотіти, expect – очікувати, refuse – відмовляти, forget – забувати, знову у нас forget, seem – здаватися, help – допомагати, hope – сподіватися, would like – хотіти би, would love – дуже хотіти би, would prefer – надавати би перевагу і would hate – дуже не хотіти чогось. Нові слова: offer – пропонувати. Ось. І британська транскрипція, і американська. Також послухаємо вимову. Британська вимова,
Offer.
американська.
Offer.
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 Далі. Would hate – дуже не хотіти би. Наприклад, I would hate to miss this opportunity. Я б дуже не хотіла упустити цю можливість. Ще один приклад. I offered to bring the cake. Я запропонувала принести торт. І бачите, дієслово forget, от я замітила, потрапилося нам і в першій табличці з тими дієсловами, після яких ми вживаємо герундій, і в другій табличці серед дієслів, після яких ми вживаємо інфінітив. Але в чому ж різниця? Давайте розглянемо. Ось приклад речення із дієсловом forget, після якого йде герундій. I'll never forget traveling across Europe. Зверніть увагу, як вимовляється ось це слово. Європа. Europe. Приблизно так. Давайте подивимося.
Europe.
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 Europe. Ось. І тут герундій, тому що те, про що ми говоримо, про цю подорож через Європу, вона вже відбулася в минулому. І ми говоримо: я цього ніколи не забуду. Наступний приклад речення. Never forget to be grateful for what you have. Grateful означає вдячний. Never forget, ніколи не забувай, to be grateful, бути вдячним, for what you have, за те, що ти маєш. Ми тут якби даємо пораду комусь або кажемо, як має бути. Можемо сказати людині там: не забудь щось зробити, не забудь щось купити. І тут буде вживатися після дієслова forget інфінітив з часткою to. Щось має бути здійснене або зроблене. Далі дієслово, додається у нас ще somebody to infinitive. Наприклад, advise – радити, allow – дозволяти, ask – питати або ж просити, beg – благати, encourage означає підтримувати, одобрювати, заохочувати. Все в такому руслі. Help – допомагати, need – потребувати, invite – запрошувати, order – замовляти, remind – нагадувати, tell – розповідати, want – хотіти, would like – хотіти би, would love – дуже хотіти би, would prefer – надавати б перевагу і would hate – дуже не хотіти. Тут де somebody, тут, наприклад, me – мене, him – його, her – її, them – їх, us – нас, someone – когось, somebody – також когось. І приклад інфінітивів: to do, to swim, to go, to sing. Ось encourage, британська транскрипція і американська. Яка різниця у вимові? В Британії encourage, в Америці encourage. Давайте послухаємо з інших вуст. Британський варіант.
Encourage.
Американський.
Encourage.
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 We want to encourage students to read more. We want to encourage. Ми хочемо заохочувати students, студентів або учнів, to read more, читати більше. Забула, повторіть це речення вголос. Далі. Verb, somebody і infinitive. Так само, як в попередній табличці було, тільки вже без частки to. А інфінітив без частки to, його ще називають голий інфінітив. Наприклад, після таких дієслів буде let – дозволяти, make, make має значення не тільки робити, а й заставляти когось щось зробити, змушувати, і help – допомагати. Потім замість somebody тут, ну, наприклад, тут просто приклади, це не все, що може бути. Her – її, us – нас, him – його. І приклади інфінітивів без частки to. Do, go, sing. І тут help у нас в цій табличці, і воно ще в нас було ось тут.
Тут де verb somebody і to і infinitive. А тут просто без частки to. І в чому ж різниця? А різниці немає. І так, і так буде правильно. Help someone to do something. Допомагати комусь робити щось. Можна так само сказати help someone do something. І так, і так буде правильно. І приклад вже ось з цієї останньої нашої таблички. Make him forget it. Змусь його забути це. Let me give you a piece of advice. Дозволь мені дати тобі пораду. A piece of advice. Якби кусочок поради, але advice – це такий іменник в англійській мові незлічувальний. Не можна сказати в англійській мові одна порада, 10 порад, там так не зможуть сказати. Просто кажуть трохи поради, some advice можуть сказати. І також кажуть a piece of advice, кусочок поради, тобто як сама порада. Далі verb і gerund, або ж verb і to і infinitive. Значення не буде змінюватися, чи ми будемо вживати після дієслів інфінітив чи герундій. І ось таких у нас красивих три дієслова. Start – починати, continue – продовжувати і begin – також починати. Щоб дізнатися різницю між дієсловом start і begin, дивіться моє відео, яке я виклала раніше. І тут приклад герундія та інфінітива raining, to rain – дощити. Наприклад, the world's population continues to grow. Population означає населення. Давайте подивимося, як вимовляється це слово. Ой, британський варіант.
Population.
Американський.
Population. Population. Population.
Угу. The world's population. Є у нас просте слово world, світ. А якщо в світу щось є, щось його, наприклад, його населення, то буде населення світу the world's population, додається апостроф і буква S. Наприклад, ще один якийсь приклад навести, просто тут так напишу. Bag – це сумка. Як сказати, сумка моєї мами? Сумка, вона чиясь. Да, вона чиясь. Як ми скажемо? Ми спочатку напишемо my mother, моя мама. І є її сумка. Bag. І щоб сказати, що ця сумка моєї мами, ми тут додаємо апостроф і закінчення S. My mother's bag. Сумка, а перекладаємо як сумка моєї мами. Ось так. Так і тут.
Населення світу. Continues to grow. Продовжує рости. Population. І перейдемо до англійської на слух. Перше відео.
Let me know. Let me know.
Тут, ой, не туди. Тут було сказано "let me know". Досить поширена фраза, означає let me know. Дозволь мені знати, повідом мені, дай мені знати. І тепер, коли ви знаєте точно, що тут було сказано, прослухайте ще раз цей уривок.
Let me know.
Ось. Наступний уривок.
I advise you to come with us. I advise you to come with us.
Тут досить важко зрозуміти, але все-таки тут було сказано "I advise you to come with us". Він якось так все швидко сказав, але ладно. I advise you, я раджу тобі, to come with us. Піти з нами. Я раджу тобі піти з нами. Прослухайте ще раз.
I advise you to come with us.
І останній уривок.
One would hate to break it. One would hate to break it.
One would hate. One тут в значенні не один, а хтось. Хтось. О, хтось would hate. Дуже не хотів би to break it. Break – це ламати або щось зруйнувати, зіпсувати. Хтось дуже б не хотів зіпсувати це чи зруйнувати це. Тепер повторимо давайте нові слова, які ми сьогодні вивчили. Verb – дієслово. Can't stand – не могти терпіти, не подобається. To look forward to – чекати з нетерпінням. Після to, не забувайте, в цьому фразовому дієслові ми вживаємо герундій. To offer – пропонувати. Would hate – дуже не хотіти чогось, дуже би не хотіти. Grateful – вдячний. Encourage – підтримувати, одобрювати, заохочувати. A piece of advice – порада і population – населення. На цьому все. Пишіть коментарі, як вам мій новий формат. Також, якщо у вас є ідеї, як його можна покращити, також пишіть. І ще я зробила тестові завдання сама, і посилання на них я залишу в описі відео. Проходьте їх, якщо ви хочете. Тут ви зможете перевірити те, як ви запам'ятали нові слова. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!